В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорога церква, сьогодні ми святкуємо пам'ять, згадуємо молитовно пам'ять першозваного апостола Андрія, брата апостола Петра, який був першим покликаним на служіння, на проповідь, на апостольську працю. Тому і ми називаємо першозваний, перший покликаний серед усіх апостолів, серед 12 апостолів. Коли ми згадуємо пам'ять святого першозваного апостола Андрія Первозваного, то ми пов'язуємо і свою історію, історію нашого народу, і історію нашої церкви з цим святим. Тому що за літописним переданням ми знаємо, що на Київських горах після того, як кидали жереб апостоли, хто куди піде проповідувати, коли зійшов на них Дух Святий, то Андрію Першозваному випало проповідувати на країні Скіфській, на Причорномор'ї, на берегах Чорного моря. От. Але є передання, що він також Дніпром, Борисфеном Сивим піднявся на Київські гори і там поставив хрест. Багато сперечаються істориків, чи це так, чи ні. От, але ми знаємо, що ось це благословіння Андрія Першозваного, воно відбулося, воно дало плоди рясні, тому що Київські пагорби, Київ і Київська Русь, як наша батьківщина, прабатьківщина, засяяла вірою Христовою православною, де з'явилося дуже багато святих мучеників, де з'явилося багато святинь, де з'явилося багато монастирів і лавр. Тільки в нас в Україні є три лаври, найбільше в усьому серед усіх православних країн. Жодна країна православна світу не має стільки монастирів, як має Україна. Три лаври ми маємо, і всі вони на честь Успіння Божої Матері. Києво-Печерська Успенська лавра, Почаївська Успенська лавра і Святогірська Успенська лавра. Ось благословення Андрія Первозваного дало такий рясний, рясний плід благословенний. І ми з вами є учасниками цього благословення, тому що належимо до святої Спасительної віри православної, де ми можемо з вами, дорогі вірні во Христі, браті і сестри, Знайти пристановище своїй душі в цьому буремному, буремному, суєтливому, підступному, фальшивому світі з його цінностями, з його ідеями, з його спокусами, які є душовбивчими для нас. І дуже сьогодні модним є, я чую, не один раз чув, як люди говорять, а церква це вже, це як коли за Радянського Союзу церкву хотіли споплюжити, знівечити її так, щоб вона не була популярною. І сьогодні також немає гоніння відкритого на церкву, ніхто не катує нас за те, що ми сповідаємо віру, ніхто не забороняє, ніхто з роботи не звільняє і так далі. Але є інші спокуси, підступні, лукаві, хитрі, от, де людину, яка хоче спастися, відволікають різного роду інформацією. Але ми знаємо, що ми маємо бути стійкими, якби сьогодні не говорили навіть люди, які мають авторитети певного роду в суспільстві. Багато їх, хто слухає, можуть заперечувати взагалі віру в існування Бога і необхідність бути членом церкви заперечують, навіть висміюють відкрито про це, навіть богохульствують, навіть хулу на Духа Святого звершують. От, її можуть аплодувати за це. Це вже було в історії. І не один раз. От. Але ми знаємо, що іншого пристановища для нашої душі немає. Тому що ми тут можемо з вами відродитися. Ми можемо з вами з'єднатися з Господом через тіло і кров. Ми можемо заспокоїти всі свої внутрішні бурі, пристрасті, спокуси і так далі. Єдине місце, де нам нагадають про справжні цінності. Справжні нетлінні цінності, про які говорить Господь. Тому що цінності духовні, вони не міняються з часом. Вони не йдуть на поводу вимог суспільства. Вони, як пише апостол Павло, Господь наш Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Тому це стабільний закон Божий, якого ми маємо триматися, для того, щоб не втратити свою душу, щоб світ, який затягує людину до пропасті, до загибелі, в пекло, щоб він не мав над нами сили. А наша сила, наш канат спасительний – це Христос, за який ми тримаємося, про якого нам проповідують в церкві через Слово Боже, через Євангеліє. І цінності духовні, про які нам нагадають, це єдине місце залишилося, називається церква, єдиний інститут. Ніде вже нам про ці цінності не нагадають і не скажуть ні мені, і вам ніде не нагадають. Скажуть про те, як грішити модно, які нові гріхи є і багато-багато чого іншого.
Що нормально грішити, це норма життя, про це нам скажуть. А церква нам нагадає і допоможе нам спастися. Тому ось для чого нам важлива церква, важливе це місце, корабль спасительний, який пливе в бурхливому життєвому морі, якого б'є хвилями, але він тримається, бо керманичем цього корабля є не людина, а є Господь. Тому, згадуючи сьогодні апостола Андрія Первозваного, і всіх апостолів, які проповідували, яких не зустрічали з хлібом і з сіллю, і з квітами на доріжках червоних, а яких гонили. Уявіть собі, пішов в Скіфію, де варвари, де була загроза життю його і здоров'ю, але не побоявся, бо знав, що з ним Господь. В яких умовах, важко собі уявити, в яких умовах, але йшли і проповідували Слово Боже. І всі апостоли, окрім Іоанна Богослова, всі закінчили життя мученическою смертю. Тільки один Іоанн Богослов завершив життя своє природньою смертю від старості, прожив більше 100 років. А апостол Андрій Першозваний також у місті Патра був розіп'ятий не таким хрестом, на якому розіп'яли Христа Спасителя, а розіп'ятий на ікс-подібному хресті. Ми знаємо, це Андріївський хрест. От до сьогоднішнього дня він шанується в церкві і в усіх християнських церквах. Згадується пам'ять апостола Андрія Первозваного і той хрест, на якому його розп'яли. Хай приклад святих і Андрія Первозваного, і інших апостолів буде для нас дієвим, живим, щоб ми, згадуючи, пам'ятаючи і бачачи їх життя, також укріплялися у тих випробуваннях тимчасових, які проходимо на цій землі. Бо ми проходимо тимчасові випробування і знаємо, що свого часу вони завершаться, і завершиться наше земне існування, і ми маємо можливість земним своїм існуванням успадкувати собі і здобути вічне життя у Царстві Небесному. Всім дякую за спільну молитву, всіх вітаю причасників, хто сьогодні причастився тіла і крові Господньої. Всім дякую, хто прийшов помолитися разом з нами. Всім дякую, хто жертвує, хто допомагає, молиться. Всім дякую, хто допомагає нашому війську, яким дуже необхідна наша допомога і підтримка. Інколи навіть словом буває, ось нещодавно декілька днів телефонують мені прийняти сповідь. Ви знаєте, що якось неправильно приймати сповідь по телефону, але рішенням нашого священного синоду було затверджено у військових приймати сповідь по телефону, які не мають можливості посповідатися там, де немає священника. От.
І навіть якщо ти не підрясник у священник, чи, наприклад, немає єпитрахилі поруч, а там 11:30 чи в час можуть телефонувати, що робити? Їм потрібно поспілкуватися. Я не маю можливості зараз, чи як?
Так закрить.
А в якому стані вони перебувають? А можливо, це його остання сповідь. А можливо, це слово його підтримає і дасть йому силу, яка дуже необхідна йому зараз. Тому пам'ятаємо, що ми мусимо робити все для того, щоб підтримати наших воїнів, наших героїв, які віддають своє життя, і також їх родичів, їх рідних, які тут з нами, посеред нас. Не думаймо, що це нас не стосується. Це стосується всіх, бо це наша спільна справа, і спільна боротьба, і спільна має бути перемога. Завдяки нашим зусиллям і завдяки благословенню Господню. Тому хай Господь всіх укріпить, всім воздасть, приведе нас до скорішого миру, справедливого миру і до перемоги. Всім дякую, хай Бог благословить і укріпить. Ще хочу сказати, що розпочинається цикл різдвяних свят в нашому храмі. Наступне богослужіння буде в четвер, 4 грудня, великомучениці Варвари ми святкуємо в нашому храмі, де молебень з акафістом до цієї святої на 9 годину ранку, четвер. П'ятницю преподобного Сави Освяченого в нашому храмі відправлятися також молебень з акафістом на 9 годину ранку. В суботу ми святкуємо пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця за новим стилем. От, 6 грудня в нашому храмі буде відправлятися Божественна літургія на 9 годину ранку, в суботу на 9 годину ранку літургія. Ввечері на 17 вечірня служба, як завжди, і через тиждень неділя 26 після П'ятидесятниці. Божественна літургія Іоанна Златоустого, без змін. На 9 годину літургія, на 8 годину сповідь. Хочу привітати усіх, хто носить ім'я Андрій. Багато в нас є цих, це популярне ім'я в нашому народі, багато у вас є, напевно, і рідні, і колег, чи сусідів, чи друзів, чи знайомих. От, не забудьте привітати їх з цим святом, розказати про святого Андрія Першозваного, можливо, хто не знає, бо є такі, що і носять ім'я того чи іншого святого, а спитай, знаєш щось про цього святого, нічого не знає. От, то ми можемо на себе також взяти таку просвітницьку місію, не просто поздоровити, а як подарунок ще й розказати про того святого, ім'я якого носить той чи інший наш родич, сусід чи близький. От сьогодні вітаю всіх, хто носить ім'я Андрій, і вітаю нашого отця диякона Андрія, який служить є кліриком нашого храму. От, не з недавніх часу, але сподіваємося, що Господь благословить, що штат наш буде утверджений нашого храму і З Божою допомогою, по волі Божій, по Божому благословенню ви будете тут служити до довго, довго і довго. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам віри міцної, бажаємо вам успіхів у служінні. Бажаю, щоб ви відчували руку Господню, яка веде вас, бо без Божого благословення нічого не буде. Ми думаємо, що якийсь випадок чи обставини. Ні. Господь все передбачив, і все зробив, і все впорядкував для нас. Каже: не бійся завтрашнього дня, Господь вже там, Він все для тебе приготував. Будь сміливий, йди, і Господь тебе поведе. Хай Бог береже вас на многії і благі літа. Многії літа.
Многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь та славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Всім дякую за молитву, хай Бог благословить і укріпить. Христос посеред нас!